Усім привіт-привіт, друзі! І це наш новий влог. Значить, зараз у нас 8 ранку, і я з самого ранку вже кудись збираюсь. А саме на манікюр. Боже, нарешті я цього дочекалася, бо я вже просто не можу дивитися на свої нігті. Я вже майже 3 місяці не була на манікюрі, і це капець. Я вже дуже-дуже рада, що сьогодні мої нігтики будуть гарні. Ну, а потім після манікюру я приїду додому, візьму Дзвінку з коляскою, і ми поїдемо в торговельний центр гуляти. Їду я, звичайно ж, не одна, а з дівчинкою, якої також є лялька реборн. Ми з нею вже один раз гуляли, я вам також влог знімала. Він є на каналі, можете подивитися. Ось, той раз я брала з собою Ренесмі, в цей раз беру з собою Дзвіночку. Ось такий я вже і лук підібрала. Тут у нас ще ось кофтинка лежить ось така. Ось. Так, це якщо буде холодно, якщо буде нормально, то вона так піде. До речі, ось підстаканник, який в минулому влозі розпаковували в посилці. Він ідеально підійшов. Ось. Ну і також, до речі, стосовно реборнінгу. Дивіться, я вже завершила розпис цієї крихітки. Вона вже повністю готова. Єдине, що мені треба буде сьогодні, як прийду вже додому, я думаю, це буде після обіду, навіть ближче до вечора, нанести фінішний шар, закріпити розпис і все. Вона вже буде повністю готова. Мені здається, що як для першого разу дуже навіть непоганий розпис, бачите, і мраморність є, все-все-все. Ось навіть нігтики промалювала, бачите? Ось так. На ніжках, на ручках є нігтики. Прям вообще, вообще все супер. Ось там буду наносити фінішний шар і потім вже буду починати прошивку волосечка. До речі, ця малишка буде в продажі. Ціна її буде 2500 гривень. Це вже буде разом з прошивкою, разом з волоссям. Тому кого цікавить, посилання на мій інстаграм залишу в описі під цим відео. Пишіть мені, домовимося з вами. Ось. Ну, а я вже буду збиратися, щоб не запізнитися, бо мені ще треба викликати таксі. Я буду туди на таксі. Друзі, сходила, я зробила манікюр. І ми з Дзвінкою вже зараз просто летимо, тому що ми домовилися зустрітися о 12:30. Зараз 12:15, а нам ще як мінімум, не знаю, хвилин, напевно, 20 їхати. Коротше, в мене рідко таке буває, що я кудись запізнююсь, але сьогодні саме такий випадок. Тому швидко зараз летимо.
Ну що, друзі, ми вже погуляли. Зараз я йду додому. У мене тут навіть є деякі покупочки. Все покажу вам, звичайно ж, уже вдома. Ми, до речі, досить довго гуляли. У нас на годиннику 16:11. Ось. А ми, виходить, що в 12:30 зустрілися. Ну, я там буквально хвилин на 10 запізнилася. Ось. Так. Тому зараз вже йдемо додому. Ну що, друзі, ми вже прийшли додому, і у нас тут є деякі покупочки. Зараз вам буду все показувати. Значить, з ось тих всіх покупок для дівчат, ну для моїх, я маю на увазі реборнів, лише дві ось таких пов'язочки дуже класних. Я думаю, вони, скоріше за все, будуть на дзвінку, тому що іншим реборнам я не дуже люблю одягати пов'язочки, а от дзвінці обожнюю. Тому я думаю, це буде скоріше для дзвінки. І також ось такий сліпік леопардовий, він трошки ось тут, як бачите, такий тепленький. Я думаю, що він буде і для дзвінки, і для Ренесмі, скоріше за все. Ось. Будемо міряти, на кого він краще підійде, а можливо, і на двох підійде. Ну, а ось ці всі інші покупки для реборнів, яких я буду робити на продаж або на замовлення. Так, тому якщо ви будете в мене замовляти реборна, щось з цього одягу поїде з вашим реборном. Ось, зараз покажу. Перше, як ви вже бачите, це ось такий дуже класний слюнявчик з кроликами. Дуже мені подобається, такий прям естетик, <laughs> знаєте, дуже класний. Далі ось такий це пісочник. Яскравий такий, то також дуже класний, з яблучками. Ось це, до речі, у нас Next. Дуже класний. Далі це ось таке платтячко. Воно прям супер-супер міні. Ось, я думаю, що воно або на твінчика, ну, я маю на увазі на Еліс, або, от, скоріше за все, на Тінка. Я думаю, що сьогодні, можливо, я зберу Тінка і тоді вже поміряю. Таке дуже класне. Тут ось написано перший розмір, бачите? Ну, він прям дуже-дуже-дуже-дуже таке маленьке, це платтячко, класне таке. І далі тут два боді з Мінні Маусом. Ось такий один сіренький боді, звичайний такий, і тут з Мінні Маусом. А один ось такий рожевий з Мінні Маусом. Тут їх вже багато. Дуже такі класні бодіки. У мене тут насправді вже добра така купка назбиралася одягу, який я буду відправляти з реборнами, яких у мене будуть замовляти. Бачите, там таке ще класне платтячко є. І тут ось футболочки такі всякі. Ось.
Так, тому, хто хоче ляльку від мене, пишіть мені в директ в інстаграмі. Ну, а зараз я хочу запекти тінка вже нарешті закінчити розпис. Як я вже й казала, я тут вчора і личко трошки домальовувала, і нігтики ось малювала, і це все, звичайно ж, треба запікти ще раз. Ось, тому зараз цим займуся, і потім, можливо, навіть вставлю очки, зберу. Ось, звичайно, без волосічка. Але дуже мені цікаво подивитися. А, і ще треба, до речі, буде фінішний шар нанести. Ну, коротше, да. Ну що, друзі, день другий нашого влогу. Я вже нанесла фінішний шар, закріплювач. Ось, вже навіть запекла і почала прошивати віки. Ну, ось так, як закріпила, виглядає, звичайно, стрьомно, але це для того, щоб вони закріпилися, по-іншому не буде ніяк. Тому зараз я поставлю просто, щоб вони висихали, щоб вони закріплювались. Ось. І пізніше вже буду починати саму голівку також прошивати. Ось таке у мене волосся тут. Тому так. Ну що, друзі, дивіться, хто тут у нас вже готовий. Це ж малишка Тінк. Дивіться, яка вона мілашка, я її вже одягла. Ось такий от одяг, одягла і бантик. До речі, стосовно волосся, воно виявилося трохи не таким, як треба, тому я вирішила його не прошивати, залишити її лисенькою. Але мені здається, їй так личить навіть більше. Ось у неї на голівці дуже гарний розпис, тому, в принципі, ось. Мені вона так подобається, така прям класна, класна дівчинка. Ось. Вона в продажі, як я вам вже і казала, тому кого цікавить, пишіть мені в особисті повідомлення в Інстаграм. Друзі, всім привіт! Я вже збилася з рахунку, який це день влогу, але цю малишку вже купили. І зараз ми разом з вами будемо її запаковувати в її дім. Ось. Покажу вам, що з нею покладу. Значить, перше, це буде ось таке свідоцтво про народження. Тут єдине, що треба написати дату, коли її, ну, типу, як купили. Ну, а ім'я вже там самі напишуть, не знаю, яке будуть звати. Також підгузок ось такий з нею поїде, пустушка ось така на магніті, пов'язка, шапочка. Це ось такий пісочник. Далі ось такий боді і ось такий два штучки. І двоє штанці ось такі і ось такі. Ну, звичайно ж, пелюшка, в яку я її заверну. Ось, я зараз її переодягну, вдягну її ось так, ці боді, ці штанці, вона в цьому поїде. І пов'язочку. А все інше ми з вами запакуємо. Ось. Хочу вам ще раз поближче показати її розпис.
Ось, бачите, тут нігтики навіть я промальовувала. Це прям дуже реалістично робила, дуже старалася. Тут всі венки видно, мраморні, ось такі от у нас ніжки, також тут з нігтиками. Ось. Дуже-дуже все старалась робити реалістично. Бачите, і тут венки видно. До речі, я також беру замовлення на реборні, виготовляю на замовлення, тому кого цікавить, пишіть мені в інстаграм, посилання залишу в описі під цим відео, або десь тут напишу назву. Ось. Тому так. Переодягла я манюньку, ось так вона гарно поїде. Ось. І зараз буду запаковувати це все, а потім вже її буду запаковувати. Ну що, друзі, ось так я запакувала ляльку. Ось тут ще декілька цукерочок доклала. Тут всі подарунки і тут лялька. Ось. Піду вже завтра на пошту її відправляти. Запакувала в коробку, якусь вдома тут знайшла. І завтра піду відправляти.